Божі слова на кожен день. Скількох релігійних обрядів ти дотримуєшся? Скільки разів ти бунтував проти Слова Божого і йшов своїм шляхом? Скільки разів ти втілював Слово Боже в життя, тому що справді є уважним до його тягарів і прагнеш відповідати його волі? Треба розуміти Слово Боже і, відповідно, втілювати його в життя. Будь принциповим у всіх своїх діях і вчинках, хоча це не означає дотримуватися правил або неохоче робити щось лише на показ. Радше, це означає втілювати істину в життя та жити за Словом Божим. Лише така практика догоджає Богу. Будь-який спосіб дії, що до вподоби Богу, є не правилом, а практикою істини. Деякі люди мають схильність привертати до себе увагу. У присутності своїх братів і сестер вони можуть казати, що мають борг перед Богом, але поза очі вони не практикують істину і діють зовсім інакше. Хіба це не релігійні фарисеї? Людина, яка по-справжньому любить Бога і володіє істиною, віддана Богові, але не виставляє це на показ. Така людина готова втілювати істину в життя, коли виникають ситуації, і не говорить і не діє всупереч своїй совісті. Така людина проявляє мудрість, коли виникають проблеми, і є принциповою у своїх вчинках, незважаючи на обставини. Така людина може служити правдиво. Є люди, які часто пустослівно говорять про свою заборгованість перед Богом. Вони проводять свої дні з тривожно зведеними бровами, вдаючи стражденних та прикидаючись жалюгідними. Як ганебно! Якби ти запитав їх, чи можеш ти сказати мені, у чому полягає твій борг перед Богом, їм би відібрало мову. Якщо ти вірний Богові, не говори про це назовні. Натомість проявляй свою любов до Бога через дійсну практику й молись йому від щирого серця. Усі ті, хто має справу з Богом лише усно й поверхово, лицеміри.
Деякі люди говорять про борг перед Богом щоразу, як моляться, і починають плакати щоразу, як моляться, навіть не будучи керованими Святим Духом. Такі люди одержимі релігійними ритуалами та уявленнями. Вони живуть за такими ритуалами та уявленнями, завжди вірячи, що ці дії угодні Богові і що Він благоволить поверховому благочестю чи скорботним сльозам. Що доброго може вийти з таких безглуздих людей? Щоб продемонструвати смирення, дехто вдає люб'язність, коли говорить у присутності інших. Деякі люди навмисно догідливі у присутності інших, поводяться як ягнята без краплі сили. Чи така поведінка личить людям царства? Люди царства мають бути жвавими та вільними, невинними та відкритими, чесними та приязними і жити у стані свободи. Вони мають бути порядними й гідними і мати можливість свідчити, куди б вони не пішли. Таких людей люблять і Бог, і люди. У новачків у вірі забагато зовнішніх практик. Спочатку вони повинні пройти період розправи і зламу. Люди, які мають глибоку віру в Бога, зовні нічим не відрізняються від інших, але їхні дії та вчинки заслуговують на похвалу. Лише таких людей можна вважати тими, хто втілює у життя Слово Боже. Якщо ти щодня проповідуєш різним людям Євангеліє, намагаючись привести їх до спасіння, але врешті досі живеш за правилами та доктринами, тоді ти не можеш уславити Бога. Такі люди є релігійними діячами, а також лицемірами. Щоразу, коли ці релігійні люди збираються, вони можуть запитати: «Сестро, як ти поживаєш цими днями?» Вона може відповісти: «Я відчуваю, що в боргу перед Богом і що не можу відповідати Його волі». Хтось інший може сказати: «Я теж відчуваю, що в боргу перед Богом і що не можу догодити Йому». Самі по собі ці декілька речень і слів виражають мерзенні речі у своїй глибині. Такі слова є найогиднішими та надзвичайно бридкими.
Природа таких людей протилежна Богові. Ті, хто зосереджується на дійсності, доносять усе, що в них на думці, і відкривають свої серця у спілкуванні. Вони не вплутуються у жодне хибне заняття, не виявляючи ні такої ввічливості, ні пустих люб'язностей. Вони завжди відверті і не дотримуються світських правил. Деякі люди мають схильність до зовнішньої показності, аж до повної відсутності розсудливості. Коли хтось співає, вони починають танцювати, навіть не підозрюючи, що рис у їхніх горщиках уже підгорів. Такі люди неблагочестиві і неблагородні, і вони надто легковажні. Усе це є проявом браку дійсності. Коли деякі люди спілкуються про справи духовного життя, хоча вони й не говорять про те, що чимось зобов'язані Богові, глибоко в душі вони зберігають справжню любов до нього. Твоє почуття заборгованості перед Богом не має нічого спільного з іншими людьми. Ти в боргу перед Богом, а не перед людством. Навіщо тобі постійно говорити про це іншим? Ти маєш надавати значення входженню в дійсність, а не будь-якому зовнішньому завзяттю чи показу. Що відображають поверхові добрі вчинки людей? Вони відображають плоть, і навіть найкращі зовнішні дії не відображають життя. Вони можуть лише показати твій особистий темперамент. Зовнішні дії людства не можуть виконати Божий волевияв. Ти постійно говориш про свою заборгованість перед Богом, але не можеш забезпечити життя інших або надихнути їх любити Бога. Чи ти віриш, що ці твої дії догодять Богу? Ти відчуваєш, що твої дії відповідають Божій волі і що вони від духу, але насправді всі вони безглузді. Ти віриш, що те, що подобається тобі і що ти готовий робити, це саме те, що подобається Богові. Чи можуть твої вподобання представляти Бога? Чи може характер людини представляти Бога?
Тобі подобається саме те, до чого Бог відчуває відразу, а твої звички такі, які Бог ненавидить і відкидає. Якщо ти почуваєшся в боргу, то піди й помолися перед Богом. Немає потреби говорити про це іншим. Якщо ти не молишся перед Богом, а замість цього постійно привертаєш до себе увагу в присутності інших, чи може це відповідати Божій волі? Якщо твої вчинки завжди існують лише для видимості, то це означає, що ти марнославний до крайності. Якими людьми є ті, хто робить тільки поверхові добрі справи і хто позбавлений дійсності? Такі люди просто лицемірні фарисеї та релігійні діячі. Якщо ви не позбудетесь ваших зовнішніх практик і не зможете внести зміни, тоді засади лицемірства у вас зростуть ще більше. Чим більшими є ваші засади лицемірства, тим більше є опору Богові. Зрештою, такі люди будуть обов'язково вигнані.